Сьогодні 3 місяці, як було сформовано Раду з питань підприємництва в умовах воєнного стану. Було відповідне рішення РНБО, був указ президента, тобто це відбулося на найвищому рівні, але і події, які цьому передували, були непересічними. Це було затримання Ігоря Мазепи, власника однієї з найбільших інвестиційних компаній Concord Capital, яке стало останньою краплею для українського бізнесу та викликало шквал критики. До цієї ради бізнесу війшли відомі українські підприємці: співзасновник NetPeak Артем Бородатюк, співзасновник Монобанк Олег гороховський, член наглядової ради Нової пошти В'ячеслав Клімов, голова наглядової ради Ajax Systems Олександр конотопський, співзасновник SoftServe Тарас Кіцмей, президент Біофарма Константин Єфіменко та голова Ради Федерації роботодавців України Дмитро Олійник. Щодо успішності цієї ініціативи в багатьох був певний скепсис. Але сьогодні низка її членів вийшли в публічну комунікацію і зробили те, що бізнес дуже рідко робить. І я хочу процитувати вам кількох членів от цієї ради підприємців. Константин Єфіменко сьогодні написав в своєму Фейсбуці, що 3 місяці як сформовано цю раду, і дуже знаково, що кілька годин тому завершилась зустріч Офісу Генерального прокурора, Ради бізнес-омбудсмена, а також представників бізнесу і бізнес-асоціацій. І Константин каже, що є чудові результати цієї роботи. Перше, проведено аудит кримінальних проваджень, за результатами якого закрита близько 20%, тобто п'ята частина всіх кримінальних проваджень в сфері економіки. Друге, протягом останніх 3 місяців вдвічі зменшилась кількість застосування заходів забезпечення кримінального провадження, які стосуються майна підприємств. Третє, кількість проведених тимчасових доступів до речей та документів зменшилась на 42%. Кількість обшуків та виїмок документів зменшилась на 46%. Четверте, кількість поданих прокурорами та слідчими клопотань про арешт майна зменшилась на 56%, тобто фактично навпіл. П'яте. СБУ та ДБР майже не розслідують кримінальні впровадження щодо бізнесу. Загалом у СБУ 77 тисяч впроваджень, бізнесу стосується 261 справа, це 0,3%, 0,3%. Загалом ДБР 60 тисяч 115 справ і бізнесу стосується лише 344, це 0,6%. Генеральний прокурор сьогодні підписав наказ про затвердження оновлених стандартів діяльності прокурорів у сфері захисту інвестицій, поширивши їхню обов'язкову дію на всіх прокурорів.
Ось що сказав генеральний прокурор Андрій Костін, презентуючи цей документ, цитую зі слів Олега Гороховського, який був присутній. Ми чітко прописали у стандартах, що перед зверненнями до слідчого судді з клопотанням про обшук суб'єкта господарювання прокурор повинен забезпечити збирання доказів шляхом проведення інших слідчих та процесуальних дій, які зводять втручання в господарську діяльність до мінімуму. Це означає, що обшук є крайньою слідчою дією, повинен проводитись у виключних випадках, при вичерпуванні всіх інших можливостей здобуття доказів в кримінальному провадженні. На практиці прокурори, дотримуючись стандартів, а також розуміючи, що їхнім діям в подальшому може бути дана оцінка, будуть відмовляти в погодженні клопотань слідчих про проведення обшуків у випадках, де така необхідність не буде доведена. Так само буде виглядати і погодження питання про накладання арешту. Прокурор повинен виважено підходити до будь-якого обмеження підприємницької діяльності і враховувати, що, до прикладу, арешт рахунків може призвести до фактичного зупинення господарської діяльності, і це не є бажаним результатом кримінального переслідування. Олег Гороховський підкреслив, що серйозну роботу над цим проектом провів В'ячеслав Клімов з Нової пошти. Гороховський також написав в Фейсбуці, що далі? А далі впроваджуємо разом з Артемом Бородюком та Офісом Генпрокурора онлайн-дашборд кримінальної юстиції. Завдяки цьому буде вирішено низку критично важливих питань. Якісна аналітика, яка дозволить об'єктивно оцінювати роботу правоохоронних органів. Влада отримає онлайн-інструменти для ухвалення рішень на основі даних. З'явиться можливість автоматичного визначення аномалій і ризиків, які можуть свідчити про тиск на бізнес або, навпаки, неякісну боротьбу з кримінальними правопорушеннями. І це буде важливим кроком на підвищення прозорості та цифровізації даних щодо діяльності кримінальної юстиції. Також генеральний прокурор підняв питання справедливого підходу взаємодії правоохоронних органів і добросовісного бізнесу. Якщо ти належиш до клубу добросовісного білого бізнесу, ти можеш розраховувати на діалог з державою навіть в тих випадках, де ти формально не дотримався законодавства. Особливо гостре питання справедливого відношення постає в разі недотримання бізнесом податкового законодавства, що в подальшому за певних умов переростає в кримінальне переслідування. У цих питаннях нам імпонують підходи ЄС. Платник податків є доброчесним до тих пір, поки не встановлено інше. Ідентифікувати та виправляти історичні помилки платника податків не так важливо, як його майбутня поведінка. Краще виявляти невеликі помилки раніше, ніж виявляти великі в майбутньому. Немає виправдання використання екстремальних заходів щодо одного або кількох платників податків з метою впливу на поведінку інших. Контролюючі заходи слід проводити так, щоб виявити повагу та розуміння ситуації платники податків. Тобто ми бачимо, що український бізнес серйозно включається у вирішення власних проблем, як архітектор, як інженер, який не просто бореться проти конкретних ситуацій, який не просто жаліється на несправедливість, відсутність ефективної імплементації законодавства і судової системи, і правоохоронних органів. Тепер бізнес пропонує конкретні рішення, конкретні зміни до нормативно-правових актів, конкретні зміни стандартів діяльності, поведінки правоохоронців і ще й допомагає державі фактично запровадити сучасні технології для того, щоб зробити діяльність правоохоронних структур більш прозорою, більш об'єктивізованою, менш залежною від бажання, небажання або агентських інтересів окремих виконавців, да, тобто окремих співробітників. І мені здається, що такий досить знаковий фазовий перехід, да, тобто зміна моделі взаємодії бізнесу та влади. І я бачив сьогодні у Фейсбуці достатньо багато позитивних коментарів бізнесу про цю зустріч з генеральним прокурором, про діяльність цієї ради підприємців. Бізнес дуже рідко щось позитивно каже про владу або про силовиків. І сьогодні в цьому сенсі доволі нестандартний день. А як вважаєте ви, от ці ініціативи їх спустять на гальма і це залишиться тільки деклараціями, або бізнес України дійсно кристалізується і підвищує свій вплив на життя країни, на життя держави, так як це і мало би бути? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.